Імітована ікра Caps Food, яка найсмачніша. Горбуша, лосось, осетр, кета. Горбуша. Отак, от, друзі, виглядає. Дуже схожа на справжню ікру. Куштуємо. Текстура дуже схожа на справжню ікру, але смак все-таки видає, що це імітована ікра. По-перше, вона дуже солона, по-друге, рідина всередині, вона, знаєте, трошки така густовата, як для справжньої ікри. І смак злегка пересолений і присутній дуже сильний смак е, приправи, аля приправа краб е, в чіпсах. Але загалом, якби ще хлібчик був намазаний масілком, то я думаю, що надуритись можна. Лосось. Ця вже трошки крупніша, ніж попередня. Куштуємо. Друзі, ця мені сподобалась набагато більше, ніж попередня. Тут менше відчувається смак ось цієї от приправи крабової. Вона трошки менш солона і загалом більш схожа на справжню ікру. Мені вона сподобалась. Осетр. Це вже типу чорної ікри. Ось так от, друзі, вона виглядає. Я не знаю, яка там на вигляд чорна ікра. Ну, думаю, що десь так вона і виглядати має. Куштуємо. Друзі, ця мені не сподобалась. Смак неочевидний, не насичений. І самі е, кульки, шарики і корки не лускають, так як от перша чи друга, е, вони більш такі, як знаєте, желеобразні. Мені не сподобалось. Кета. Друзі, отак от виглядають. Дуже великі кульки. Куштуємо. Кета більш за все схожа на справжню ікру. Тут найменше відчувався смак ось цієї от крабової приправи, і тут, мені здається, більше додавалося якихось водоростей, тому що дійсно є морський смак, не як приправи. Єдине, що видає, що це не ікра, е, кульки занадто такі, знаєте, м'якенькі і немає такого прям лускання. От. Але загалом оце от більше всього було схоже на справжню ікру, і кета мені сподобалась найбільше.